Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Гей, здорово, могутні, братики-танкісти, як ваші справи, пишіть та коментуйте в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Злоба на важкому танчику європейської гілки дослідження ВАЗік п'ятдесят п'ять із барабаном на два снаряда між пострілами чотири секунди, бляха-муха. Хотілося б хоча б дві з половиною, скільки раз казати, ВГ. Ну, а, добре, це просто жартую я, звісно, що ця вже практика набута, танкісти вже навчилися реалізувати даний барабан, тому біди нема, ми починаємо реалізацію по Кранвагену. А чому б і ні? Подивися, як небезпечно ми могли б, в принципі, підставитись під об'єкт, той, який два шість вісім в бортину, могло би і на сімсот залетіти. Хе, але ми не підставились, ми його вчасно побачили, маркер, і резервка пішла. Ех, резервка, ну ти даєш, бронебійник. Ну це рофли, танкісти. Бачиш, у нас тут, в принципі, стандартний барабан, який кадешиться шістнадцять і дві секунди, між пострілами чотири секунди. Класний барабан, як не крути. Правда, хотілося б, правда, ну хотілося б, щоб між пострілами хоча б дві з половиною секунди було. А як дві би було, це взагалі би була красота. І що ж, танкісти, це знову ж доказує мені один момент, можливо, більшості з вас прочитали вчорашнє моє послання вам в Discord-каналі, що прийшло нове оновлення, бляха, і нова подія в нашу гру wot blitz із тою сніговою кулею і всередині з таболапкою дитячою, ще й е, ро-, рожевою, бляха-муха. І що ж ти будеш робити? Реплеї повзлітали, але це ще раз доказує те, що я вам написав, що для вас немає обмежень ні в ер бе, ні в рандомі вигравати, вибивати в супротивника перемогу. Отже, подивися, Злоба вже закинув реплеї, Black Might також вже, вже закинув, але як я побачив, вроді лишень один. Але щоб відео вийшло, ви всі знаєте, танкісти, потрібно по два реплейчики. Так що я знаю і вірю, і не сумніваюся у вашому скілі, у вашій потужності, могутності, в тому, що ближчим часом з'являться новесенькі, свіжесенькі, потужно могутні реплейчики від вас, танкісти. Що ж, починаємо реалізацію. Дивися, ну тут, звісно, що ж кут нахилу його броні був максимально некомфортний для нашої навіть ББшеньки, щоб зробилась нормалізація, правда? І тому ми не пробили. Тут біди нема. Біда лише в тому, що наш сетап союзних сил починає зливатися. Що ж ти будеш робити? Вже мінус три машини, в тих всього лиш навсього дві. В них кара сорок п'ять тонн відчилився і краник який той.
ворожий. А ну ляп-тяп, ну, на жаль, тут ми все ж таки мали. Ми мали видати снаряд. Обов'язково мали видати, тому і десь він де пробив. Бачиш, наш гравець-боєць, а танкіст розвернув камеру, щоб глянути де і що. Щось я лише встиг звернути на ось ці величезні отвори якраз таки в масці. А в, кажу, масці, в щоках башти, де самі екрани. Невже десь туди? Чи десь попав у цей, у лючки, але тут ми заблокували вже прекрасно і добираємо бабахінський автомобільний транспорт, йдемо туди і знаємо, що там вроді десь стояв джі еф те-шний. І засвітили ми його, і йдемо добирати. В принципі, бажано сильно не підставлятися, хоч в них залишаються два танчики, і ще й плюс БЗшка нам їде на допомогу Фоч, а ми встигаємо. Встигаємо добрати. І маємо два колика. Після бойову статистику залишається лише один БЗ. У нас тисяча шість хітпонтів. Що це означає? То якщо він навіть на альфачусній гарматі, ми в запросто вкатуємо, бикуємо на нього і видаємо барабан. Видаємо барабан в свої два снаряда. Головне, щоб ми встигли це зробити. Ми можемо биканути його і так, навіть якщо шістсот пройде, для нас це не буде критично. Ну, в принципі, в нас лоб трохи тверденький, так що катуємо і дивимося, раз даємо. шістсот дев'ять, все ж таки шістсот дев'ять непогано. І два видаємо. Два видали, пішли на довге КД в шістнадцять дві секунди. В принципі, біди нема, дивись, шість, грубо кажучи, шість ка демеджу вже є, і це вже прекрасно, а чому і ні? І це перемога. І так, танкісти, дивимося на післябойову статистику. п'ять дев'ятсот шістдесят дев'ять напуленого демеджа, триста заблокованої шкоди, ну це якраз про УАЗіка п'ятдесят п'ятого, про його тверду башту і ще плюс екрани. Два знищено, шість пошкоджено. Зна-, головний калібр, знак класності майстер та знак підтримка. Що по плюсах? Цікаво, мені також дивимося. сто сімдесят сім тисяч двісті чотири срібних монети в свій сейф. Свою копілочку заробляє наш сьогоднішній гравець-боєць і перше місце по нанесенню шкоди тисяча п'ятсот сорок три. Вільного доступу заробляє свій аккаунт. Друзі, ставимо вподобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою, зустрічний бій, та підписуємося на канал Бронебійник. Завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, що робити? Правильно, потім переглядати їх на цьому каналі. Ми погнали дивитися другий бій. Також від гравця під ніком Залоба. Вперед! Зараз вони дізнаються, де лихо живе, сказав нам Григорій Герман. А ми поїхали в бій на карті Лагуна, бляха, на танчику rinoceronte, знову ж таки танчик гілки дослідження Європеєць. І подивимося, подивимося, будемо з вами споглядати на це побоїще в рандомі, до речі, в режимі бою знову ж таки зустрічний бій. Як це все діло буде відбуватися? Займає стандартну позицію для важких танчиків, буде грати від голови, я так розумію. Хоче від своєї башти попробувати. Ну тут один з снарядів, на жаль, ми не видаємо туди, куди треба, але ж просто в землю. А це, подивися, вже фокусить, вже, певно, звівся.
А є ж змога, є змога, є шанс, на получай. Файно залі-, файно заходить, до речі, зовсім інший барабан, аніж у ВЗшки. Це у нас до заряджання. І, до речі, із Progetto, той, який є шістдесят п'ятий, дуже комфортні барабани. Що в Ріно, що в Progetto. Цим, цим, на жаль, не похвастається, не похвастається також італієць із категорії П Т САУ під назвою Мінотевро. Але ми на rinoceronte, так що має бути все красота. Чи буде красота, чи ні, <laughs> ми з вами дізнаємося незабаром. Ану, черешеньку, ану, черешеньку, вишеньку, як гарно заходить вишенька, черешенька, ягідка смачна. Ха-ха. Ось як гарно, як все прекрасно. Реалізація просто на, на поки що, ну поки що чесно, щоби не врочити. Щоби не врочити, нашого злобу йде, йде просто кра- красиво. Тисяча, дві тисячі, дві тисячі вже не пулюну його демеджа, чотириста блокує ми мле, і це вже добре. А чому б і ні? А чому б і ні? В принципі, мле може нас шити у башту, але він щось не пробиває, він щось шукає, він щось не хоче заряджати, напевно, голду. Можливо, він не знає про таку річ, а можливо, в нього фінансове становище таке, як у бронебійника зараз в грі. Все сам, усе своїм потом. Потрібно дивись, хто ззаді фугасом по нам ляпає, а як було боляче, ще й кран захотів реалізуватися. Ну, бо, бачиш, грає від резервки доволі таки часто. А чому б і ні? Ну, в принципі, тут нема такої довгої ка де навіть і якщо використовувати резервний снаряд. Просто потім трошечки довше треба почекати на основний снаряд. Тому, в принципі, я навіть не знаю, ну, можна грати від реалізації на rinoceronte без проблем. Ось бачиш, цей бій доказує, що можна. І потрібно в деяких моментах це просто є необхідно, життєво необхідно для того, щоб твоя команда вигравала. Ну, поки що команда супротивників програє по кількості знищеної техніки. І це вже добре, це вже радує. У нас поки що немає колика, після бойову статистику до нас заїжджає щур, ми починаємо його розстрілювати. Не ти що, ти куди вкатуєш? Тайп сімдесят перший, розвернися лобом, хоч щось може затанкуєш. А ми за той час ховаємося за нього, бо знаємо, що він зараз відправиться в гараж і починаємо добивати. Ну, ми не добили, доб'є наш союзник, але rinoceronte нас також починає розстрілювати нашого ж поляка. Він забирає собі похожого, і це вже прекрасно. Дивись, опа-па, опа-па, чуть не підставилися, цей міг у нас взяти на каток. Але довго він би нас точно не потримав на катку. А чому танкісти? А все просто, бо тому що у нас теж такі шістдесят Т П Левандовський є, і той безсеконив просто тримати нас у фокусі і на катку довший час, правда?
Дивись, як підставляється, підставляється. Ну подивися, який момент. Гриль п'ятнадцятий, ну зараза ж така. Дивись, скільки хітпонтів має. Ну міг би допомогти, максимально комфортно підставляється під барабан, бляха-муха. То його ставить на каток, все, збиває з нього ремкомплекта, їхній rinoceronte під'їжджає і добирає. Був паритет у нас, ну звісно, що був. Була перевага максимально хороша по кількості техніки. Відіграли максимально паскудно союзники, і що ж ти будеш робити? Залишаємося ми один, та що ж тут зробиш? Даєм раз. Ми пропустимо від нього чи ні? Напевно, що думаю, що пропустимо цьому КВНі, ось бачиш, вистачає, щоб нас дістати. Не вистрілює він резервку, бачиш, хоче грати від основного снаряда, але ми знаємо, що є ще кранваген. Подивись, можливо, ми би і витягнули цей бій, якби не їхній кран, якого, бляха, залишив гріль п'ятнадцятий. Тому що максимально підставився. І це поразка. Ну що робити? Але він постарався. Злоба мається на увазі. Наш гравець-боєць, сьогоднішній герой даних реплеїв, видав, видав себе на максимум. Так що, можливо, не на максимум, але е, гра була дійсно хорошою. На rinoceronte, та й, в принципі, і на ВЗ. Дивимося на післябойову, що там? шість сто сімдесят чотири напуляного демеджа, тисяча двісті п'ятдесят заблокованої шкоди, нуль знищено, чотири пошкоджено. Головний калібр, другий знак класності, бонус ви бачите на своїх екранчиках або екранах. Пішов плюс на вісімдесят дві тисячі, тисячі сімсот сорок срібла свій сейф, свою копілочку, перше місце по нанесенню шкоди, друзі, їхній rinoceronte мається на увазі супротивник двадцять п'ять ка напуляв. Умудрився п'ять ка напуляти. Що ж ти будеш робити? Кран чотири ка. В нас, а наш Мінотавро щось ближче до нас стояв у три ка демеджу. Тому ми ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій. Дійсно, в рандомі, в режимі бою зустрічний бій. На жаль, на поразку, але бачиш, що союзники іноді витворяють а, таку диковину, що аж страшно, чесно. І кажу вам, підписуйтесь на канал Бронебійник. Дійсно, танкісти, підписуйтесь. Дуже багато у вас дивляться не підписаним, тому що статистика YouTube не дасть збрехати. Великий відсоток глядачів дивляться просто без підписки, просто без вподобайок і навіть без яких коментарів. Друзі, для вас не важко нажати кнопку підписатися, ну серйозно, для вас не важко поставити ту, блін, вподобайку для того, щоб відео краще просувалося, для того, щоб краще йшли підписки і канал ріс. Дійсно, наш українськомовний контент, танкісти. Підтримуйте максимально. Я буду вам за це максимально також вдячний. І звісно, що ж, бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, любіть своїх рідних та близьких, друзі, бо тому що це люди, одні з яких, які дійсно будуть вас любити просто за те, що ви існуєте на цій планеті Земля. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемося з вами.